Ця пускова установка знищила понад 30 цілей. Може збивати цілі, це крилаті ракети, літаки, гелікоптери на дальності понад 40 кілометрів. Мотивація – це саме перше, що збереження держави та її суверенітету, а також збереження мирних жителів, критичної інфраструктури. Ці білі відмітки про знищення цілі наносяться зразу ж після повітряного бою. Це вони знаходяться з лівої сторони по ходу машини. Це наш особистий рахунок.